превеликий жаль, ми бачимо, як страждають українські мирні міста. Одне з них – це місто Харків. Сьогодні там, звичайно, жахіття. Я далі буду показувати відео, ну і коментувати, звертаючись до мера, до очільника міста пана Терехова. От він, зокрема, дописує, що 17 БПЛА атакували вночі Харків, 2 людини загинуло, 54 постраждали, пише мер. Інформація згодом оновилася, я так розумію, що вже 60 постраждалих. Між тим він каже, що є прямі влучання у багатоквартирні будинки, приватні будинки, дитячі майданчики, підприємства і цивільний транспорт. Будинки, що палають, зруйновані дахи, вигорівші автівки, розбиті вікна, також пошкоджені тролейбуси, контактна мережа, комунальні і виробничі об'єкти. Сьогодні повідомляє пан Терехов. ДСНС України повідомляє про те, що внаслідок масованого удару ворожих безпілотників по Харкову є загиблі, є поранені, серед них і діти. Пошкоджено багатоповерхові будинки, приватний сектор. Дописують, що у Слобідському та Основ'янському районах спалахнули пожежі. На місцях працюють рятувальники, поліція, медики та комунальні служби. Тривають рятувальні роботи, евакуація мешканців і ліквідація наслідків. Інформація уточнюється, повідомляють ДСНСники. Я хотів би попросити вас, друзі, хто з Харкова нас дивиться, напишіть, будь ласка, як ваша ніч минула. Це дуже важливо. Ну і оновлена інформація щодо Харкова. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що вже відомо про 60 постраждалих людей у Харкові, серед них це 9 дітей. В результаті обстрілу загинув 65-річний чоловік і 47-річна жінка. Нагадую, зараз говоримо про місто Харків. Так, ну тут, друзі, да, ще одну світлину хочеться з Харкова показати. Ось подивіться, будь ласка, це те, до чого призводить руський мір. Це те, до чого призводить прагнення Росії укласти мирну угоду. Це те, до чого призводить ось той цирк, який вони показують перед Трампом, коли типу розповідають нам про те, що вони так сильно хочуть миру, що аж підскакують там, вибачте. Ось до чого це все призводить. Харків просто палає будинок. Чому? Тому що шахедами, тому що ракетами винищують все повністю, дотла знищують. Живуть мирні мешканці, та нічого, вдаримо, нехай загинуть там. У них же яка задача? У них задача вбити якомога більше людей, вигнати українців зі своєї території, знищити державність повністю, щоб українці тиснули на владу, щоб влада йшла на поступки. Ось що переслідує Володимир Путін. А в рамках свого наступу він ще хоче загарбати якомога більше землі. Ми про це окремо ще поговоримо з вами, але ось так от виглядає Харків і так виглядає так званий руський мір. Далі у нас Одеса. Там ситуація не краща, повірте, не краща. Чому? Тому що зараз я вам продемонструю кадри із Одеси, друзі. Подивіться, будь ласка, ми розповімо, що там відбувається. От Державна служба з надзвичайних ситуацій, на яку я посилаюсь, Повідомляє, що вночі Росія атакувала Одеську область. Руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі і цивільні плавзасоби, повідомляють рятувальники. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Ось така інформація у нас по Одесі. То раптом з Одеси зараз нас дивиться. Я вас прошу, друзі, напишіть, будь ласка, як минула ваша ніч. Ми збираємо інформацію. Для нас важливо розуміти, де перебувають наші глядачі, наша аудиторія. І враженнями поділіться, будь ласка, в чаті, якщо це можливо. Ось це ще один приклад того, як Росія хоче миру. Бо, ви знаєте, буквально в ці секунди упало повідомлення від ДСНС України і про Сумщину повідомляють, що після удару російського дрону по Лебединській громаді загорілося нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Пожежа ліквідована. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Тобто зараз ми конкретно говоримо про Сумщину, так? Буквально 10 хвилин тому ДСНСники вийшли з повідомленням, що на Сумщині також, на превеликий жаль. І я от дивлюсь на ці кадри, ну я скажу вам відверто, друзі, я скажу вам відверто. На жаль, не встигну, напевно, завантажити дуже швидко. Але, ну, те саме, що і в Одесі, те саме, що і у Харкові. Хто звідти, напишіть. Тримайтеся, Одеса, тримайтеся, Харків. От пані Лариса пише: Одеса, держимося. Держимося. Пані Ларисо, вітаю вас. Пан Юрій дописує: громко було. Розумію, розумію, пане Юрію. Да, я в темі. Місто Черкаси, пані Люда пише: добрий ранок вам, Біла Церква, пані Тетяна. Неаполь, пані Лілія, пані Наталя також нам дописує. Всім добрий ранок, наскільки добре, наскільки це можливо. Головне, друзі, щоб ви берегли себе і пишіть, будь ласка, пишіть, звідки ви зараз нас дивитесь, куди вас закинула доля, де ви зустрічаєте нашу перемогу, з якого міста, чи містечка, чи села, чи з якої країни ви. Можливо, ви знаходитесь в Іспанії, можливо, в Португалії, можливо, в Греції, можливо, ви десь на Кіпрі, або, можливо, навіть там, я не знаю, в Бразилії, так, на інших континентах. Пишіть, звідки ви, нам цікаво це знати. Я ж продовжую і хочу, декілька слів сказати також і про що, і про Запоріжжя, вибачте. А, оце, до речі, також Одеса. Подивіться на цю світлину. Це також, до речі, Одеса. Ось це Одеса. Подивіться. А це вже Запоріжжя. Так, чергове руйнування після російського шахеду, чи ракети, чи ще чогось. А справа в тому, що Іван Федоров, очільник ОВА, дописує, що впродовж доби окупанти завдали 419 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 7 авіаційних обстрілів Кам'янського, Гуляйполя, Малої Токмачки, Малинівки. Він пише, що 220 БПЛА різної модифікації, переважно FPV, атакували Запоріжжя, Біленьке, Приморське. З обстрілів, вибачте, 3 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське і Гуляйполе. З РСЗВ луплять. 189 артударів прийшлося по території Кам'янського, Гуляйполя і інших населених пунктів. Надійшло 14 повідомлень про пошкодження приватних будинків і об'єктів соціальної та промислової інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали, пише він, але згодом дописує за 10 хвилин, буквально о 7:00 було це повідомлення, і за 10 хвилин пан Федоров дописує, що дві людини поранені внаслідок атаки ворожого FPV-дрона. Ви уявляєте, покидьки FPV-дронами зараз Запоріжжя кашмарять. Росіяни атакували цивільний автомобіль у Малокатеринівці. Автівка пошкоджена, двоє людей отримали поранення, їм надається вся необхідна допомога. Ви розумієте, що відбувається? Їде автомобіль. Ці мразі переслідують FPV-дроном цей автомобіль. І просто що? І просто влучають в нього. Конкретно в людей. Просто влучають конкретно в людей. Ось це є руський мір, цей так званий. Я ще раз підкреслюю. Просто полюють на людей. Сафарі влаштували, розумієте? Нам дописують з Нюрнберга. Нам пишуть, що з Німеччини нас дивиться пані Світлана. Пані Ірина дописує з Нікополя, місто, яке обстрілюють кожен день. Дніпропетровська область, місто Нікополь. І ми знаємо, пані Ірина, тримайтесь, місто полігон для тренування орків, для безпілотників тощо. Так, я показував відео з Нікополя, коли в багатоповерхівку врізається дрон FPV, причому абсолютно свідомо це робили оператори. Так, і мені багато хто після цього написав в чаті, після того самого відео, тому тримайтесь, ми знаємо, що там дуже непросто. Хто з Запоріжжя, також напишіть нам, будь ласка, як минула ваша ніч. Херсон і Миколаїв у мене далі. Херсонщина минулої доби під ворожим дроновим терором, артилерійським обстрілом і авіаударом перебували низка населених пунктів: Антонівка, і Придністровське, і Садове, і Зеленівка, і Молодіжне, і низка інших населених пунктів. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку, 10 приватних будинків. Окупанти понівечили господарчу споруду, гараж, приватні автомобілі. Все це Херсонщина. Все це, друзі, з самого ранку мені дописують. На Дніпрянському росіяни атакували з дрона цивільну автівку. Тут також, бачите, то Запорізька область атакують FPV-дронами автівку. Тепер Херсонська область, ну там взагалі постійно це відбувається. Через ворожий удар постраждала 63-річна жінка, 61-річний чоловік, у них вибухові травми, у них контузії. Місцева жителька також дістала уламкове поранення ноги. Потерпілих доставили до лікарні для надання меддопомоги. Ну, вони просто росіяни, орки, вони роблять все можливе для того, аби позбутися людей, для того, аби люди просто полишили всю територію. Вони її випалюють, вони роблять мертвою зоною. Вони роблять просто мертвою зоною. Туди, куди вони наближаються, треба розуміти усім, що це буде мертва зона. Вони будуть переслідувати FPV-дронами, вони будуть бити РСЗВ, вони будуть бити артою, вони постійно будуть виносити. Постійно. І це треба розуміти, друзі.
Давайте звернемось тепер до статистики. А, ні, звернемось до мого рідного Миколаєва ще і скажемо декілька слів, що от Віталій Кім, наприклад, перепрошую, ось, да, Віталій Кім вранці написав, очільник області, він що зробив? Він написав, що до ворожих обстрілів Миколаївської області в ніч на 11 червня, пише, силами і засобами протиповітряної оборони було знищено 4 БПЛА типу «Шахед». Вчора ворог атакував FPV-дроном зранку Куцурубську громаду, немає постраждалих, слава Богу. Окрім цього, вночі, сьогодні вночі ворог атакував дроном типу FPV акваторію Очаківської громади. Постраждалих також немає. Найголовніше, що немає постраждалих. Тримайся, Миколаїв і Миколаївська область. А я зараз повідомлю вам, друзі, статистику, скільки нам вдалося сьогодні збити ось цих дронів, які летіли. Сили ППО збили 40 російських безпілотників, ще 9 дронів були локаційно втрачені або приглушені ребами. Ну, ось так от повідомляють. Свіжа статистика від повітряних сил Збройних сил України. Так, ну що, давайте тепер звернемось до того, що відбувається на болотах, зокрема на Росії. Тому що є у мене кадри, з якими я хотів би з вами поділитися. От перший з них, будь ласка. Він без звуку. Без звуку.
Нет, не может, завод.
Завод.
Зі звуком.
Ты глянь, что там.
Нам пиздец.
Перепрошую за матюче, тут просто це місцеві мешканці самі знімають, а як ви розумієте, вони в Росії знаходяться, а там зазвичай що полюбляють робити? Горілку пити, водку по їхньому і використовувати матюче. Ще кадри звідки? З Тамбовського порохового заводу в Котовську, який вибухнув після атаки БПЛА. Про те, що БПЛА атакують Тамбовський пороховий завод в Котовську, повідомляли вночі місцеві мешканці. Підприємство є одним із найкрупніших, відверто кажучи, в Росії. Повідомляється, друзі, також, що вони, власне, виробляють, ну, стрілецьку зброю, артилерійські боєприпаси, так, в тому числі піроксилинові порохи для стрілецької зброї, для ручних гранат, для вистрілів гранатометів, для артилерійських і мінометних боєприпасів. Він входить в склад державної корпорації «Ростех». Ось цей завод. Подивіться ще раз, як він палає. Вранці Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що нібито збили
Завод, блядь, горит.
Нет, не может, завод.
32 безпілотники.
Завод.
Так, 16 БПЛА над територією Воронезької області, 8 БПЛА над територією Курської, 5 безпілотних літальних апаратів на території Тамбовської області. Ну, ми бачимо, як вони збили на території Тамбовської, так що горить пороховий завод. Ростовська область, там також 2 БПЛА типу збили, один над акваторією Чорного моря в анексованому Криму. Все вони, звичайно, позбивали, але все палає поміж тим. Подивіться, ще раз підкреслюю, пороховий завод, Тамбов чи Тамбовська область. Тут ще дописують, що місцеві мешканці Тамбовської області чули понад 10 вибухів. Губернатор області підтвердив атаку дронів. Вона нібито була відбита. Ну, звісно. Вона, значить, ще раз підкреслюю, що тут двічі сказали, що вона була відбита, ця атака. Ну, тепер точно віримо. Але через втрапляння одного з БПЛА виникло загоряння, де саме він не поточнив. Ну, дивіться, на масштаб цієї пожежі, як ви вважаєте, от сама там БПЛА отак би горіла, ну, напевно, точно влучили туди, де виробляють або працюють з порохом. Так? Ну, тому що величезна свічка тут. Я, звичайно, там не експерт в цьому, але, ну, навряд чи після БПЛА може здійнятися таке вогнище. Підприємство випускає більш ніж 200 видів продукції, зокрема піроксилинові порохи для стрілецької зброї, ручних гранат і вистрілів гранатометів, артилерійських і мінометних боєприпасів. Ще раз підкреслюється, а ви востаннє подивіться на цю красу, як вона палає. Ну і що, будемо рухатись далі, друзі, будемо рухатись далі. Я, ви знаєте, перед тим, як звернутися до наслідків від учорашніх обстрілів, хотів би повідомити вам важливу інформацію. Принаймні, на мій погляд, вона важлива. Чому? Тому що народний депутат України пан Федір Веніславський вчора вийшов в ефір одного з телеканалів, ну, місцевих київських телеканалів, і повідомив про те, що в парламенті розглядається можливість блокувати мобільний зв'язок під час повітряної тривоги. Раніше про це говорили, на цьому хтось спекулював, хтось хайпував, потім спростовували. Ну от Веніславський каже, що розглядається така можливість. Це не означає, що рішення вже ухвалено або що воно буде ухвалено, але така можливість розглядається. Чому я зараз про це кажу? Тому що от ми тільки завершили з вами розмову про дрони, да, які летять на українські мирні міста, і в зв'язку з цим, в зв'язку з боротьбою з цими дронами, мова зайшла про от відключення мобільного зв'язку на час повітряної тривоги, коли є така от загроза, є така небезпека. І от Веніславський каже, що в комітеті з нацбезпеки обговорюються заходи з боротьби з використанням українських сім-карт росіянами, в тому числі дронами. За його словами, мобільні оператори вже мають алгоритми, які можуть проявляти аномальну активність карт і автоматично блокувати їх. Також розглядається варіант тимчасового відключення зв'язку в зонах, в яких з'являються російські БПЛА. Ну, тобто в БПЛАшках російських є українська сім-карта, вони працюють.
З українським стільниковим зв'язком, і є декілька варіантів. Перший – це коли оператор бачить сотового зв'язку, бачить, що аномальне використання, активність іде на цю сім-карту, він її блокує одразу. І інше – це взагалі блокування всіх сім-карт, або конкретно локально по зонам блокувати, там, де прилітає шахед. Для чого? Для того, аби з ним працювати, його знешкодити. Така ініціатива. Напишіть, як ви до цього ставитесь. Зараз в чаті напишіть, чи підтримуєте ви відключення мобільного зв'язку, якщо це поліпшить безпекову ситуацію. Отак от давайте сформулюємо, збалансуємо це питання, а ви поки що напишіть нам в чаті, що ви з цього приводу думаєте. Ну і зрештою, я вам можу точно сказати, друзі, що, на превеликий жаль, вже коли ми говоримо про ось цей блок оперативної інформації, можемо зазначити, що після там вчорашніх, позавчорашніх ударів є певні наслідки, які ми досі там розгрібаємо. Один з них – це що? Це Софія Київська, яка постраждала. І от дописується, що собор було пошкоджено після чергового обстрілу. От подивіться, таку світлину вона має. Міністр культури Микола Точицький про це каже, що вибухова хвиля потягла за собою руйнування карнизу на головній апсиді пам'ятника національного значення. І цей храм VI століття – це душа всієї України, зазначив він. І ви знаєте, що тут наймерзенніше, що вчора Путін скликав Раду безпеки, ну і багато хто там розраховував, що, ну не те, що розраховував, а багато хто прогнозував, що в рамках цього засідання Ради безпеки він буде ухвалювати рішення, там, удар орешником, ядерним оружием, там, ответная мера, ну, тобто лякати, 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 а він зібрав всіх своїх ось цих міністрів, орків, секретарів Радбезу, Шойгу і так далі. Для чого? Для того, аби обговорити сімейні традиційні цінності. І скажіть мені, будь ласка, коли Путін будує зараз свою політику на так званих цінностях духовних, бити по Софії Київській – це також духовна цінність? Ну от, будь ласка.